Доброго дня, шановні колеги та партнери. Вітаємо вас на нашому вебінарі. Мене звати Павло, я менеджер з продажу бронесталей та зносостійких сталей компанії М С К Україна. Ми цінуємо вашу зацікавленість та готовність дізнатися більше про наші рішення для вашого бізнесу. На цьому вебінарі ми будемо говорити про те, як за допомогою бронесталей MARS та SAFE забезпеч... можна забезпечити не тільки високий рівень захисту, а й значно зекономити на бронюванні автомобілів та виготовленні бронетехніки. Порівняємо ці рішення з бронесталлю ARMOX, щоб ви могли оцінити всі переваги, які ми пропонуємо. Також розглянемо, як завдяки нашому ексклюзивному партнерству з Industeel ми можемо постачати вам бронесталь безпосередньо з Франції та Бельгії, гарантуючи вам найвищу якість та найкращі умови співпраці. Впевнений, що цей вебінар стане для вас корисним і ви отримаєте всі необхідні відповіді на ваші запитання та зможемо допомогти вам знайти оптимальні рішення для вашого бізнесу. Давайте розпочнемо з того, що розкажу вам про нас. М С К Україна – це компанія з понад вісьмома роками досвіду на ринку, яка спеціалізується на постачанні високоякісних матеріалів для бронювання та захисту. Ми працюємо з провідними виробниками у світі та надаємо нашим клієнтам найкращі рішення для забезпечення безпеки. Наша місія – постачати якісний металопрокат для економічного розвитку, обороноздатності та відбудови України. Ми підтримуємо економіку, зміцнюємо оборону та активно беремо участь у відбудові інфраструктури нашої країни. М С К Україна – ексклюзивний дистриб'ютор бронесталей MARS та SAFE в Україні. Ми надаємо нашим клієнтам безпосередній доступ до високоякісних матеріалів, що відповідають міжнародним стандартам за найвигіднішими умовами. Про це поговоримо згодом. У нашому вебінарі ми сьогодні розкажемо про бронесталі MARS та SAFE, а саме ознайомимо з основними характеристиками та перевагами. Порівняємо технічні властивості трьох бронесталей MARS, SAFE та ARMOX, розкажемо про ударну в'язкість, твердість, умовну межу плинності при залишковій деформації, межу міцності при розтягуванні, а також мінімальне відносне подовження після розриву. Покажемо результати випробувань бронесталей MARS та ARMOX на здатність витримувати постріли у рівних умовах на прикладі відстрілу заслінки.
Порівняємо економічні вигоди використання MARS, SAFE та ARMOX у проєктах та скільки можна зекономити в цифрах. Та розкажу про переваги співпраці партнерів з компанією М С К Україна. MARS – це бронесталь, розроблена спеціально для захисту військової та спеціальної техніки, військових об'єктів та укриттів. Вона володіє високими ударними властивостями, що робить її ідеальним матеріалом для ситуацій, де важлива висока стійкість до механічних пошкоджень. Основні характеристики MARS – це висока ударна в'язкість, твердість, надійність у екстремальних умовах. MARS витримує високі температури та вплив агресивних середовищ. Ця бронесталь ідеально підходить для бронювання автомобілів, техніки, будівель, а також для створення укриттів, які потребують високого рівня захисту від вибухів та пострілів. SAFE – це бронесталь, спеціально розроблена для цивільного захисту, яка ідеально підходить для використання в таких сферах, як автомобілі інкасаторські, куленепробивні двері та поліцейські автомобілі. Основні характеристики SAFE – це оптимальний баланс міцності та пластичності, куленепробивність та економічність. SAFE забезпечує надійний захист від різних загроз, при цьому не перевищуючи бюджет для замовників, що робить її ідеальним вибором для широкого спектру застосувань у сфері цивільного захисту. Головний козир у співпраці з нами, що ми маємо пріоритетні домовленості з виробниками. М С К Україна уклала ексклюзивну угоду з Industeel, дочірньою компанією світового гіганта ArcelorMittal, на постачання бронесталей MARS та SAFE на території України. Це стратегічне партнерство дозволяє нам постачати бронесталі найвищої якості безпосередньо заводів Industeel, що знаходяться у Франції та Бельгії. Основні переваги нашого партнерства – це безпосереднє постачання від провідного європейського виробника, дозволяє уникнути посередників і значно знизити витрати на транспортування та зберігання. Гарантована якість продукції, оскільки Industeel є одним з найбільших і найнадійніших виробників бронесталей у світі. Бронесталі MARS та SAFE відповідають найвищим стандартам і мають сертифікацію для використання в оборонних і цивільних секторах. Завдяки цьому партнерству ми можемо запропонувати нашим клієнтам найвигідніші умови співпраці, конкурентні ціни, швидкі терміни доставки, а також гнучкі умови контрактів для великих і малих замовлень.
Так, розглянемо технічні властивості всіх трьох сталей. Порівняємо за кількома критеріями. Перший – це ударна в'язкість, визначена за методом Шарпі. Цей показник визначає, яку енергію може поглинути матеріал при ударі, що важливо для оцінки його здатності витримувати механічні навантаження та пошкодження. Ось, е, на цьому параметрі ARMOX має мінімальні значення, зазначені найвищі, а фактичні значення MARS демонструє краще, ніж ARMOX п'ятсот Т. SAFE п'ятсот має дещо нижчі значення ударної в'язкості, але для застосування у цивільному бронюванні цього достатньо. Ці показники підходять для менш екстремальних умов, де вимоги до ударної в'язкості не такі критичні. Другий параметр – це твердість за Брінелем. Цей параметр показує здатність матеріалу чинити опір проникненню твердих предметів. ARMOX п'ятсот має високі показники, твердість як для мінімальних, так і максимальних значень, що робить його добре захищеним від механічного зносу. Однак ці показники лише трохи перевищують результати інших. MARS п'ятсот практично демонструє практично аналогічні результати до ARMOX п'ятсот Т з дещо вищими показниками в порівнянні з SAFE п'ятсот, що робить його дуже конкурентоспроможним у зносостійкості. SAFE п'ятсот має дещо нижчу твердість у порівнянні з MARS та ARMOX, але цього достатньо для цивільного бронювання. Далі в нас порівняння з наступними критеріями. Це е, умовна межа плинності при залишковій деформації. Цей показник, е, який визначає навантаження, при якому матеріал починає зазнавати постійні деформації. В даному випадку ми розглядаємо деформацію на нуль цілих два десятих відсотка від початкової довжини зразка. Це критично важливий параметр, що дає нам змогу оцінити, як матеріал реагує на навантаження і наскільки він стійкий до зміни форми під тиском. Цей показник використовують для розрахунку механічних властивостей сталі в умовах, де важлива її здатність витримувати велике навантаження без втрати своїх характеристик. MARS п'ятсот демонструє найкращі е, фактичні значення плинності як у поздовжньому, так і в попередньому напрямку, що робить його е, переважним вибором для застосувань, де важлива стійкість до різноманітних навантажень. SAFE п'ятсот має найменші показники плинності серед цих сталей, але для цивільного бронювання ці значення цілком достатні, що робить SAFE п'ятсот оптимальним для менших навантажень та менш екстремальних умов.
ARMOX п'ятсот має вищі мінімальні та максимальні значення плинності порівняно з іншими сталями, що забезпечує чудову стійкість до деформації при великих навантаженнях. Четвертий параметр – це межа міцності при розтягуванні. Це максимальне навантаження, яке матеріал може витримати під час розтягування перед тим, як почне розриватися. Цей показник важливий для визначення здатності матеріалу витримувати сили на розтягування без пошкоджень або руйнувань. MARS п'ятсот показує найкращі фактичні значення міцності, перевищуючи навіть ARMOX п'ятсот Т по фактичних показниках у поперечному напрямку, що робить його відмінним вибором для застосувань, де важлива висока е, розтягувальна міцність. ARMOX п'ятсот е, має більшу мінімальну межу міцності при розтягуванні, що робить його дуже стійким до розривів при великих навантаженнях. Так, п'ятий параметр – це мінімальне відносне подовження після розриву. Це показник, що відображає здатність матеріалу розтягуватись до моменту його розриву при певних умовах навантаження. Чим вищий цей показник, тим більшу деформацію може витримати матеріал перед руйнуванням. SAFE п'ятсот має хороші показники мінімального відносного подовження, підходить для екстремальних умов завдяки високій ударній в'язкості, але її мінімальне подовження після розриву одинадцять відсотків в обох напрямках є нижчим порівняно з іншими сталями. MARS п'ятсот е, показує найкраще мінімальне відносне подовження серед сталей, особливо в повздовжньому напрямку, що забезпечує хороший баланс між міцністю та еластичністю, роблячи сталь стійкішою до деформації при розтягуванні. ARMOX п'ятсот має найкраще мінімальне відносне подовження після розриву чотирнадцять відсотків, що свідчить про високу еластичність. Це дозволяє сталь краще витримувати великі деформації, зберігаючи свою форму при сильних навантаженнях. Хочемо поділитися результатами балістичного випробування MARS п'ятсот. Ми провели балістичне випробування бронесталі MARS п'ятсот товщиною двадцять міліметрів для того, щоб оцінити її стійкість до механічних пошкоджень та проникнення при використанні потужних боєприпасів. Для цього була виготовлена спеціальна металева захисна заслонка ем зет один ем, що дозволила змоделювати реальні умови експлуатації та забезпечити точні результати при впливі на матеріал серйозних ударів, ударів та механічних навантажень.
Тестування проводилось за допомогою патрона чотирнадцять з половиною на сто чотирнадцять міліметрів з бронебійно-запалювальною кулею Б тридцять два. Цей патрон є одним з найбільш вимогливих до матеріалів, тому він ідеально підходить для перевірки здатності бронесталі витримувати потужні удари та визначати її стійкість до проникнення механічного пошкодження. Результати випробувань показали, що бронесталь MARS п'ятсот витримала удари цього патрона, що свідчить про її високу ефективність і надійність в умовах екстремальних навантажень. Це підтверджує, що MARS п'ятсот є відмінним вибором для застосувань, де важлива не тільки міцність матеріалу, але й його здатність витримувати серйозні механічні удари та захищати в екстремальних умовах. MARS п'ятсот дав ідентичні результати, як і ARMOX п'ятсот Т. Результати шведської сталі на наступних фото ARMOX п'ятсот Т товщиною двадцять міліметрів. Спеціальна металева захисна заслонка ем зет один ем, ідентичний патрон чотирнадцять з половиною на сто чотирнадцять міліметрів з бронебійно-запалювальною кулею Б тридцять два. Результати випробувань показали, що бронесталь ARMOX п'ятсот Т витримала удари цього патрона, що свідчить про її високу ефективність і надійність в умовах екстремальних навантажень. Переходимо до фінансових аспектів. Ціна за тонну з П Д В. SAFE п'ятсот сто вісімдесят вісім тисяч, MARS двісті тридцять одна тисяча, ARMOX двісті сімдесят тисяч. MARS п'ятсот займає середнє місце за ціною серед цих трьох варіантів, що робить його оптимальним вибором для тих, хто хоче отримати високий рівень захисту за помірну ціну. Цей матеріал пропонує баланс між якістю та вартістю, що робить його привабливим для широкого спектра застосувань. SAFE п'ятсот має нижчу ціну, що робить його вигідним варіантом для менш вимогливих умов, а ARMOX п'ятсот Т пропонує найвищу вартість. Спробуємо побачити на прорахунках проєкту «Бронекімната», використавши MARS п'ятсот та ARMOX п'ятсот Т. Розмір листа, обидва матеріали мають однакову товщину листа десять міліметрів, хоча MARS має ширину меншу на чотириста міліметрів, дві тисячі міліметрів проти ARMOX дві тисячі чотириста міліметрів. Кількість листів у обох варіантах п'ять, загальна маса загаль... кожного матеріалу складає чотири цілих сімдесят одна сота тонни. А найголовніше тут далі. Ціна за тонну двісті тридцять одна тисяча, це MARS, і ARMOX двісті сімдесят тисяч.
Вартість проекту з MARS п'ятсот один мільйон вісімдесят дев'ять тисяч гривень, з ARMOX п'ятсот Т один мільйон двісті сімдесят одна тисяча гривень. Вартість з MARS дешевша на сто вісімдесят дві тисячі, що робить його вигіднішим варіантом. Тут спробуємо побачити та порівняти на прорахунках проєкту бронемашина, бронеавтомобіль, використовувавши MARS п'ятсот та ARMOX п'ятсот Т. Для обох варіантів вага однакова, два тонни вісімсот вісім кілограм. Ціна за тонну MARS двісті тридцять одна тисяча, ціна ARMOX двісті сімдесят тисяч. Загальна вартість проекту з, з MARS становить три мільйони вісімдесят вісім тисяч гривень, з ARMOX три мільйона шістсот дев'ять тисяч гривень. Таким чином, MARS п'ятсот є більш вигідним варіантом з економією в п'ятсот двадцять одну тисячу гривень, що робить його оптимальним вибором для цього проекту. Хотів би розказати про переваги співпраці з компанією ем ес ка Україна. Наявність продукції на складах. Ми завжди маємо в наявності широкий асортимент продукції на наших складах, що дозволяє швидко задовольнити потреби наших клієнтів без тривалих затримок. Це дає гарантію того, що замовлення будуть оброблені оперативно. Доставка по Україні. Ми забезпечуємо доставку по всій території України, що дозволяє нам обслуговувати клієнтів незалежно від їх місцезнаходження. Мінімальні терміни поставок з заводів виробників. Без, працюючи безпосередньо з виробниками, ми мінімізуємо час очікування поставок, що дозволяє забезпечити вас необхідними товарами в найкоротші терміни. Ми надаємо порізку, послуги порізки матеріалів згідно з вашими індивідуальними вимогами та кресленнями. Це дозволяє забезпечити максимальну точність і відповідність розмірів продукції для вашого проекту. Для кожної поставленої продукції ми надаємо сертифікати відповідності, що підтверджують її якість і відповідність стандартам. О, також ми пропонуємо зручні та різноманітні способи оплати, щоб кожен клієнт міг обрати найкращий варіант для себе. Це включає як безготівкові розрахунки, так і оплату готівкою або через онлайн-платежі.
По вашому запиту ми готові надати зразки бронесталей MARS та SAFE, а також зносостійкої сталі Релії для учасників цього вебінару. Якщо ви хочете ознайомитись з матеріалами більш детально та перевірити їх у реальних умовах, звертайтесь до нас, і ми організуємо доставку зразків для тестування. Шановні колеги та партнери, дякуємо за ваш час і увагу до нашої пропозиції. Запрошуємо підписатися на наші соцмережі, щоб залишитися з нами на зв'язку. Також всі необхідні контакти для співпраці ви знайдете нижче під цим відео. Ми будемо раді знайти нових партнерів для взаємовигідної співпраці.